Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Як сьогодні ми чули з Євангелії, одного разу, коли двері дому були замкнені, на восьмий день після свого славного Воскресіння Ісус Христос з'явився своїм ученикам. Серед них не було апостола Фоми. Коли він з'явився, він промовив до них: "Мир вам!" І показав їм свої руки і ноги, показав свій проколотий бік. Про це апостоли розповіли апостолові Фомі. Але він не повірив, він сказав: "Поки не побачу на його руках і ногах ран від цвяхів і не вкладу своєї руки у його ребра, не повірю". І тоді, коли знову апостоли зібралися вже разом з апостолом Фомою, Ісус Христос увійшов до світлиці скрізь замкнуті двері і знову ж промовив: "Мир вам!" І, підійшовши до апостола Фоми, сказав: "Давай руку твою, вклади в ребра мої, подивися на мої руки і ноги, це я". Блаженні ті, які не бачили, а увірують, але ти побачив, тоді повірив. Він тоді знов до них промовляє: "Мир вам!" І дихнув на них, і сказав: "Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, а кому зоставите, зостанеться". Дорогі браття і сестри, сьогодні саме слід поговорити про віру. Звичайно, кожен, хто прийшов до храму, коли його запитати, чи віриш ти в Бога, беззаперечно скаже: "Так, звичайно, вірю". Але чи любиш ти Його так, як Він полюбив тебе? Звичайно, скажемо, що любимо. Але як ми можемо любити того, кого не бачимо, а кого бачимо, того не любити? Як ми можемо полюбити Бога?
Віра також без діл є мертвою. Вона не значить нічого. Своїми вчинками, ділами, добрими справами ми доказуємо свою любов, свою віру до Бога. Ми багато віруємо в що? В те, що не потрібно вірувати. І також його не бачимо. Ми віримо, що є темрява. Так, але її немає. Є просто відсутність світла. Це є те, що ми називаємо темрявою. Також ми Бога не бачимо. Але ми віруємо, тому що відчуваємо Його благодать. Ми відчуваємо Його підтримку, відчуваємо Його допомогу і Його Боже благословення. Блаженні ті, які не бачили, а увірують. Доказом того для атеїстів є Святе Письмо, яке написане пророками, апостолами, і там правдиве кожне слово, свідчення і повністю життя Ісуса Христа. Описано там не все. Як апостол казав, що і світ не вмістив би цих книг, якби все описувати те, що Господь Ісус Христос створив на землі, коли прожив тих 33 роки. Скільки добра! Але люди із гордості, із зависті не прийняли його. Він сам сказав: якби я був царем світу цього, то за мене боролися мої воїни, але так як я не від світу цього, тому мушу постраждати. Хай милосердя Боже, яке ми також не бачимо, але щоб ми його відчували на собі. Хай Боже благословення, якого ми також не бачимо, завжди було з нами. Хай любов Божа, якої ми також не бачимо, огорне наші серця і примножить ту любов в наших серцях до наших ближніх, щоб ця любов тільки помножувалася. І тоді, коли ми будемо любити своїх ближніх, тих, кого бачимо, тоді ми можемо сказати: так, Господи, я люблю Тебе. Амінь. Христос Воскрес!